Я намагаюся продавати з Туреччини, але продавці, які відкривають магазини з аналогічними товарами набагато пізніше за мене, проходять повз мене.
I'm trying to sell from Turkey.
Цікаво, чи ваші сервери не показують нас стільки ж, скільки магазини, які працюють за кордоном? Ну, тобто це стосується України і інших країн. Але перед тим, як ми перейдемо до е, відеовідповіді, е, я хочу закликати вас пожертвувати на збір птахів Мадяра, скільки можете. Ось таки в нього виглядає його ютьюб канал, і там є і Монобанк, і будь-які інші реквізити, і Приватбанк. Я скидаю на PayPal, і тому отримую від його відео спалених орків невимовну сатисфакцію. Повертаємося до питання продавця з Турції. Відповідь – не зовсім. І думаю, що ми робимо багато роботи, щоб допомогти Google зрозуміти, що у нас є різні магазини з різних країн і де вони мають бути в рейтингу. Вся справа в алгоритмах, які ми використовуємо. Якщо ми вважаємо, що користувач хоче бачити більше місцевих магазинів на Etsy, якщо, і коли шукає, то в кінцевому підсумку ми будемо використовувати місцеві магазини більше, ніж зовнішні, або магазини за кордоном. Але якщо користувач досить відкритий і хоче бачити всі магазини по всьому світу, ми показуємо всіх, хто є на площадці. Так що це більше пов'язано з алгоритмами, ніж з тим, де знаходиться ваш магазин. І чесно, знову ж таки, скажу так, ми як компанія робимо багато міжнародного SEO. І якщо користувачі шукають з Туреччини, ми переконаємося, що ваші магазини відображаються там і навіть у сусідніх країнах. Тому наші алгоритми добре мусять показувати магазини із Туреччини, і продукти, які ви маєте. Тому ми не робимо різниці або поділу на основі вашої країни, де ви знаходитеся. Але це все алгоритми, які працюють на основі потреб користувача, який шукає товар на Etsy.